Розбір завдання НМТ з математики. Вкажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. І маємо ось таке рівняння. Но перш ніж ми почнемо його розв'язувати, пропоную підписатись на мій інстаграм, там ви знайдете багато цікавого. Ось так він виглядає, посилання є в шапці профілю. Так, для цього рівняння нам потрібно знати кілька формул. Якщо у вас є а в степені n помножити на b в степені n, тобто основи різні, але показники степенів однакові. Це буде а помножити на b в степені n. І також 1 на а в степені n – це те ж саме, що а в мінус n. Тепер ось тут застосовуємо в лівій частині в першу формулу, це буде 4 на 5 – це 20 в степені х. А в правій частині, оскільки 400 – це як 20 в другій, бо це 20 помножити на 20, значить у нас виходить 20 в мінус другій. Отже, х дорівнює мінус 2. Тепер дивимося, якому проміжку належить. Точно не d, бо тут додатні, так? Точно не g, ось мінус 2 у нас тут є. Варіант В нам підходить.